За що я хочу все время вийти і набити комусь кабіну, а у мене прям це вообще желание з кожним днем все більше і більше. Дивіться, він вважає, що він красиво став, бо він на аварійці, йому так треба. І це ще нормально він став, а буває ще ближче тако стане. А потім отсюда вилітає така людина, тобі під колеса пригає, бо він же ж прав, він же ж по пішохідному йде. І оце вони всі, головне, що не стань хоча б за пішохідним, понімаєте? Все, слідуючий пішохідний переход, дивіться, де він стоїть. Ну це хоч машинка маленька, але затонірована опять. Зараз якась бабушка стартане, і все, і ми бабушку повезли туди, куди треба нам, а не куди бабушки. Ой. Повбивав би. Гадів, мені треба на роботу йти, бо в мене вже нерви не видержують. Шарлатани ви лідловські, що у самих не вистачає клепки щось придумати. Прийшли на Ютубі у нас на каналі, надивилися і дивіться, і вже випускають по 6 євро півлітрову баночку. А ми для качественного відоса, мама, покажи, що взяли. Поняли? Замість тої штанги з усякими приколами там за 50 євро ми купили, що там, наверное, за євро 4 чи 5. Ну, зараз да, на касі розчитаємось, побачимо. Тепер скажете, красивий я чи ні на відео.
Красивий.
Короче, от по такому принципу воно работає, що, ну, яке освіщення в комнаті не було, то мене, бачите, навіть якщо так, то видно, що в мене голубі глаза. Ну, у мене тільки глаза голубі,
Да.
<laughs> а у некоторых образ жизни. Вот так вот воно виглядає на телефоні.
Прикольно виглядає.
Вот. Можна поставити светомузыка, там є режим якийсь. А, ось ярче.
Бачиш, ярче, от это яркость, да.
Да. Ну, у нас батарейки слабі. Тут три режими яркості. І все, допустим, коли ти знімаєш, щоб тебе гарно. А, оце я повернув зараз. От, коли ти знімаєш, все, бачите, воно, круги в глазах є, значить все, значить, ти не наркоман. <laughs> Ні, ну прикольно, бо часто, коли погано падає світ, то тоді не видно обличчя і вже воно вважається.
Короче, за 5 євро я считаю, що в принципі.
Да, що це воно потім кажеться, що то некачественный контент, оказується, тому що немає цей. Ну, зато я тепер бачу, що некачественно вимита мебель.
А я туди не добралась просто.
Та я не тобі це кажу.
Да.
Отак от. А ну. Знаєте, як ми знаходимо во всьому плюса? Мама каже, ну, може, рукав трошки коротковатий. Я кажу, коротковатий в смысле, смотря що з ним робити. Якщо мить посуду, то наоборот він даже очень хорошо. Ну це вже мама їх трохи
Підкотив і нормально. А вообще-то тепленько, хорошо.
Тепленько, по длині нормально.
Вообще отлично.
Все. І головне, що це ця чувиха на ній із мультика цього.
І за 12 євро.
Як це? Сімейка Адамсов, да?
Ну, Юліни любимі. Да.
Угу. Вона
Юліні родичі.
<laughs> Ладно. Диви, бо той костиль, ну, буде ще потім довго мене сопровождати, як літаючий апарат уже в голову.
Ну, ви поняли, да?
Да. Хотів <clears throat> вчора варити червоний борщ. Ну, хотів ще позавчора. Потім думав, що рішився на те, типа, вчора. В итоге ніхто нічого не варив, ну, понятне діло. От. Але якщо ж червоний, то варе Слава, якщо зелений, то варе Юля. В общем, наварила Юля зеленого борщу, і я вирішив зараз <laughs> маму ним накормити. Якщо понравиться мамі борщ, значить, ну, потому що готовився під чутким Славиним руководством. Якщо не понравиться, понятне діло, бо то невістка варила. Та й в мене все просто. От. А вообще, що вам сказати? Знаєте, що саме хуже? Нема нічого хуже, чим оцей реабілітаційний період. Нічого себе виговорив. О. Потому що поки воно боліло в тебе, поки ти з ним ходив, матюкав, ну щось ти там ходив, не ходив, там, пив таблетки, не пив таблетки, то лупив ту ногу, то було бажання її відгризти, то ще щось. А зараз ти розумієш, що просто треба дождатися, коли воно заживе, і ти вже не знаєш, чим зайнятися. Я вже навіть знаю, откуда в мене беруться там іноді оті, знаєте, люди, які пишуть погані коменти. Ідіть на роботу, люди, ото все, що вам треба. Бо мені, я зараз поняв, мені самому все, що не вистачає, це чимось зайнятися. Поремонтувати машину, поприбирати в хаті, я не знаю, в конце концов, ну, піти на роботу, піти в магазин, да піти просто погуляти, понимаєте? А я все чим займаюся, я то в телевізорі, який мене вже задовбав, то в телефоні, який я вже теж скоро викину через вікно. І мені вже що не включи, куди не глянь, мене вже починає все і всі роздражати. Я вже сам скоро почну такі коменти <laughs> писати. Але ні, у мене для того є шоколадки, всякі вкусняшки, ну і все остальное. Я собі солоденьке їм і нерви успокаюю. Вообще, конечно, да. Я не знаю, як люди, які сидять постійно вдома без роботи і нічим не займаються. Ні, ну дома, домашні ж діла, наверное, якісь робляться. Но все равно фляга, наверное, може свистануть конкретно. Вот. Наша мама, воно <laughs> радіє, що вона вдома сидить. Так вона <laughs> вдома вже все перемила, а тепер приїхала мені тут все перемивати.
Я думаю, що треба, мама, ще перемить перемиту посуду.
Да.
Ну а що вона помита півчаса лежить? Можна її взяти і перемити.
Я її повитираю.
А, вона її повитирає. Ну, короче, ви поняли, да? Це та, що віддихає і наслаждається безработицей. <laughs> Я ще не встиг проснутися, вона мені каже: "Вдівайся, поїхали". Я кажу, я тільки спати ліг під ранок. Нічого, каже, потім виспишся. Ні, ну дійсно, в последнее время начало оце, як немає що робити, це саме гірше. Ти днем включаєш якесь кіно, там може навіть інтересне, не інтересне, но якщо ти, не дай Бог, під нього заснув, ну в мене так, хоча б на часок на два днем. Все, хана, вся ніч безсонна. Так що я стараюсь днем не спати, але ж і бігати не можу, і ганять. Так я собі накупив причиндалі автомобільних, я думаю, що от красиво, да? Напхав повний рот і питаюсь з вами балакати. Ну нічого, вибачайте. Думаю, помаленьку, може, якось вийду до машини, знаєте, зіпрусь там на одну ногу. Може, щось сьогодні зроблю. Відкрию капот. <laughs> Завтра прийду, закрию капот, якщо там щось під ним останеться. До тої пори. Але тут не крадуть, тут я ніколи. Я скільки там біля мами, постійно то у неї то брелок то не срабатував, да, поки я не зробив його, то ще щось. Ну, не знаю, є люди, які живуть там десь в Неаполі або на югах, там в паніці, та ти що, Італія, це сплошне, сплошь и рядом все крадуть. Ну і тут, звісно, крадуть, я навіть знаю де і знаю хто. От, але тако остав машину десь біля під'їзду і не закрий її. Тим більше такі машини, як у нас. <laughs>
Ніхто навіть бензина не дольє.
Ну да. О, так що. Отак. Зараз я поп'ю чайку. Подивимось, як мама з'їсть борщ. Та й будемо вам щось. А, я селедку надо, ну селедку будемо вечором їсти. Пока місь пока.
А сметана є?
Отак от він виглядає, цей борщ. А знаєте, на чому він? На тому, ну, на обжарених шкварках. Тобто, ну, не просто зварили, а обжарили такі шкварочки, то де саме більше м'яса, такими маленькими, типа стейками, кусочками м'яска. В общем, обжарене м'ясо. А потім уже на тому м'ясі почалось варитися все, щоб ніяких там зажарок, нічого. От. Ну і це ж подорожник, трава, чи да, що ми ото тоді ще назбирали біля Делагвардії. Як воно? Щавель. Мені кажеться, що в мене вже якісь провали в пам'яті починаються. Це, мабуть, від бруфена. <laughs> Питаю маму, що як борщ, а вона тільки головою махає, що типа. Да.
Кажу, що його пробувати, борщ як борщ.
Ну, значить, під чутким Славиним руководством.
Їжте на здоров'я.
<laughs>
Пий чай свій зелений.
П'ю чай свій зелений. П'ю чай свій зелений. Сейчас захомячу всі Сашині шоколадки. Ну, бо він же ж на дієті, а я ні.